Другий день, другий день нашої риболовлі. Сьогодні ми на дико. Ви слухайте, який вони парусник онде. Видите?
No.
Так, дике озерце у канадських джунглях. Мушу йти забрати Рому, бо Рома був на новому місці. Там, каже, вода дуже дзеркально чиста і йде до сюди до нас у болото. Та треба забрати му лодку.
То одне добре, що воно недалеко.
Так, евакуація. Евакуація. А все самодільні колеса, поки я такі теж можу зробити, ні собі? Чи так?
Ну.
Та що, бляха, то наче я такі зараз зроблю. Все. Так, лодка вже на місці. Наші рибаки десь вони поплили. Рома зараз мене веде на злачні міста. На злачні міста, де він вчора таких басів наловив, що ого-го, мам. Як має бути?
Тарань.
А?
Тарань.
Такий от. Має велика, чим сама Судачок.
Два. Один маленький, другий великий.
Круто.
Открути, открути, це
Okay, let go the line.
Ми без сачка поїхали. Макс ухопив щуку.
Let go the line, buddy.
Саньок зараз потихеньку буде її.
Хороша, кілуха железна.
Get it, get it, get it, get it. Tata, come on. Get it, get it, get it. Tata.
Тихо, тихо, тихо.
Вона сидить добре. Вона добре сидить. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, іди сюди, красавица.
Get it. Oh, yeah.
This is Max's catch.
О, є.
Buddy, that's your catch. Yeah. Look, look at the size.
<laughs> Ну, по-закарпатськи.
Каже, <laughs>
Вася щось ухопив таке з, із корчами майже.
Та він може з цього зайшов в траву, може, чи що?
З корчами, да.
Oh, it's gonna start.
Вона є там, що ти, ти там утягнеш?
Та є, є.
Є щось?
Yeah, yeah, yeah.
It's gonna start bleeding.
І за того вона так, знаєш.
Стандартно, все як має бути.
Треба там дивитися.
Макс. Щука номер два. <laughs>
Сейчас, сейчас.
Такі всі файненькі ловять, молодець.
Обірвав.
Що там папа тебе малий? Тато.
Взуває мене потягнув.
<laughs> Яка красавиця, ти?
Молодець.
Може, сильно пустив.
Іди сюди. Ну, що ти так?
Did you see what happened, Tato, when it was close to you?
Yeah.
Стандартно.
Where was it on?
Да, маленька.
Was it on in its mouth or no?
Все стандартне.
No, it wasn't this mouth.
It was on the side?
Close, yeah, close, close.
Іванчик не працює, Василь.
Конечно, чуєте? Пищить.
Чик-чик-чик-чик.
Він завжди працює.
Все стандартно, є стандартно. Чуть-чуть велике. Ах.
Що це було там?
Real, real, real. Maybe it's still there.
No, it's gone.
No, it's gone. Wow.
Yo!
Це що це? Ви бачили чи ні?
Ну.
<laughs> Wow.
Макс, Макс, Макс.
Напрямо під лодку його не бігає.
Drop, come on. I'm gonna catch it again.
Ну, то, то нагла щука, ти поняв? Файно, що ти?
Oh, еще здесь один был, на мой.
Це що було?
Васька, ну бери.
Та подожди.
Зачекай.
Візьми сюди, ні, файно, файно, беріть, Іванович. Зараз, зараз, подожди.
Oh, crap.
Опа, яка маленька, де? Чого собі маленька.
Файно, файно.
Файна щука. Ось, друзі, на місці. Макс три рибки мив, одна зійшла, Саньок чекає на велику акулу. Видиш? Ваську зразу дві.
Все.
Що, пішла твоя?
Мене пішла, да.
Та ні, там ще є.
Мене пішла,
А.
Ну, мою, мою лови.
моя пішла, ні, ні, моя пішла.
Що мене дуже розмутає, бляха, це во.
Бо треба піджати трошки.
Зараз і моя майже піде, бо щось на, на газах.
Моя пішла, бляха, ну.
Поки ще на, на цьому, на крючкові. Опа.
Есть, есть.
Ні.
Контакт. Есть контакт.
Хорошого взяла, повністю взяла.
О, о, то вона сіла добре, слухай, тут.
Йо.
Ні, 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 не добре, вона края, бачила там. Ви за рибу беріть.
Ну-ну-ну. А.
Ідіть, Іванович, як я витягну свою.
Я один одного зацепили і тялись, короче.
Two at once.
Ні-ні.
<laughs>
Ні-ні-ні.
Maybe.
Я,
Could be.
Ні-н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 і. Тут Ваньки,
Один одного зацепили.
Yeah, yeah, yeah.
ні-ні, Максова там.
я тягну свою.
Окей, Макс, slowly, slowly, come on.
Тихо, тихенько.
I am, I am. Hoo hoo hoo.
Максова тут, Іванович там.
Same time.
А, не сюди.
Mine was really far down though. Oh my god, this thing pulls like crazy. Oh.
Стоп, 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 Макс. Іди, іди, іди.
Якраз, якраз кажу, що третя. <laughs> Тронеш наше діло.
Hey, it's gone, Max.
No, Tato, you sold!
I did not even touch.
Ну. Все нормально. За дві годинки. Дві години. На озері і нас озеро то не підводить. Чікі-піки.
Чики-піки.
Локація стане неізвесною.
Локація чики-піки.
Все, ми йдемо помаленьку додому. Це така. Не знаю, хто буде хотіти, знайде. Мускока. Тишина, нікого нема. Зато щук тьма. Все, всім пока-пока, ми йдемо додому готувати шашличок.